Молитва на очищення житла. Треба знищити всіх ідолів, які притягують злих духів, і вголос помолитися у кожній кімнаті цією молитвою. Небесний Отче, я вірю, що Ти володар неба і землі. У своїй доброті та любові Ти дав нам багато благ і цей дім, на який я призиваю кров Христа і проголошую його місцем духовної безпеки для себе та родини, яка тут проживає, і прошу Твого захисту від усіх нападів ворога. Господи, накажи всім злим духам, які тут присутні, з моєї власної вини чи з вини колишніх і теперішніх мешканців, покинути це житло і ніколи сюди не повертатися. Силою Божественного Святого Духа, в ім'я Ісуса Христа, Господи, зруйнуй всі прокляття, спрямовані на цей дім. Я прошу Тебе, мій Небесний Отче, послати Твоїх святих ангелів-охоронців, службових духів у цей дім та заборонити ворогу входити сюди, впливати на мене і на родину, яка тут проживає. Благослови нас, Боже, міцним здоров'ям, святим життям, миром, спокоєм, радістю, любов'ю, достатком, світлим розумом, мужністю, сильною вірою, під покровом Матері Божої та в обіймах Серця Христового. Дякую Тобі, Господи, за цей дім, за все, що Ти робиш для нас, і хай через наше життя у всьому прославляється Твоє святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.